Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, води, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душі усопших рабов Божих, священноієрея Августина, і всіх січових стрільців, і всіх воїнів наших, які загинули за свободу та незалежність нашої країни, і всіх невинно вбитих від рук ворога, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя й Бога нашого, просим. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, наших воїнів, героїв Карпатської Січі, отця Августина Волошина, дружини його Ірини, всіх воїнів, що віддали життя за нашу батьківщину, і мирних жителів України, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання, усяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти бо один без гріха, Господи Боже, правда Твоя правда повіки, і слово Твоє істина.